«Газпром» вимагає від України два з половиною мільярда доларів. Йдеться про газ, не вибраний Україною у третьому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді Київ фактично відмовився від закупівель російського палива. Тисячам біженців з України загрожує депортація з Німеччини, повідомляє видання «Франкфуртер Рундшау». За його даними, прохання про політичний притулок внаслідок конфлікту на Донбасі подали понад сім тисяч українців. Задовольнили трохи більше п'яти відсотків заяв. Решті прохачів доведеться поїхати. Поліція Берліна попередила про кримінальне переслідування за обвинувачення у соцмережах у тому, що відомство начебто застосувало заборонені методи під час розслідування зникнення дівчинки з родини російських німців. Про це йдеться у повідомленні поліції на Фейсбуці. На закордонних рахунках Ірану в результаті зняття санкцій можуть розморозити до п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів. Про це в ефірі телеканалу ем ес ен бі сі повідомив держсекретар США Джон Керрі, але уточнив, Іран не одразу отримує усю суму. Темпи приросту економіки Китаю торік склали менше семи відсотків. Це рекордно низький показник за останню чверть століття. Дані оприлюднило Національне бюро статистики ка ен ер. Журі, що присуджує кінопремію «Оскар», перегляне свій склад. Причиною стала відсутність серед головних номінантів темношкірих акторів. Скандал через це спалахнув у соцмережах, де «Оскар» уже нарекли білим. У Твіттері повідомлення про номінантів супроводжують хештегом «Oscars so white».